Вже понад рік, як Андрій повернувся назад до Києва. Сотні кілометрів відділяють тепер його від лінії фронту, однак війна не відпускає його. Думки знову і знову повертаються у його минуле, на Донбас.
Когда ты тянешь раненого по
Коли ти тягнеш пораненого по снігу, а кулі лягають в тебе під ногами, ти падаєш, вони в тебе над головою, ти тільки кілька метрів пройшов, знову впав, тому що знову йде щільний вогонь.
снегу, а пули у тебя ложатся под ногами, ты падаешь, они над головой у тебя, пару метров только прошел, опять упал, потому что опять идет плотный огонь.
Андрій провів 3 роки на фронті. Після Майдану він пішов добровольцем на війну на Донбас. Спершу в праворадикальний добровольчий батальйон «Азов». Це був найшвидший шлях потрапити на війну, каже він. Пізніше він став санітаром. Брутальні воєнні будні, постійний страх опинитися під ворожими обстрілами, втрата побратимів не дають йому та тисячам інших, хто був на війні, повернутися до нормального життя.
Просто все нормально, ровно, все хорошо.
Просто все нормально, рівно все, добре.
И тут раз, и начинается жар в голове, начинают млеть руки, ноги, начинается тахикардия, скачет давление, бывают панические атаки.
І тут раз і починається жар в голові, починають мліти руки, ноги, починається тахікардія, стрибає тиск, бувають панічні атаки.
Лікарі говорять про посттравматичні розлади. Його тіло самовільно викидає адреналін. Це постійно переносить його назад, ніби він знову на фронті. Життя ветерана непросте, якоїсь особливої подяки він не чекає, каже Андрій. Але навіть елементарно знайти роботу проблематично. Роботодавці ветеранам не дуже раді. Надто великий страх, що вони можуть вдаватися до насилля або поводитися неадекватно. Допомоги від держави Андрій досі не отримав. Ми запитали в Міноборони України, але тут проблеми не бачать.
Військовослужбовці, які повертаються з району, вони мають певні дезадаптаційні розлади, які проявляються в підвищеній агресії, стурбованості, відчуттям іноді депресії. Але все це легко нівелюється в перші 3 доби повернення військовослужбовця і перебування в мирній обстановці.
Понад 600 випадків самогубств серед солдатів на службі. Ці цифри воєнної прокуратури вже місяцями збурюють українське суспільство. Однак Міноборони не хоче визнавати такої статистики.
На 1000 чоловік ця норма не перевищує загальнодержавної статистики. І говорити про те, що військовослужбовці здійснюють якось критичну ситуацію щодо самогубств, це не зовсім вірно.
Там, де уряд безпомічний, мусить долучатися суспільство. Ми у Верховині, в українських Карпатах, далеко від Києва і від міської метушні. Учасники бойових дій можуть знайти допомогу тут, за підтримки психологів та арт-терапевтів. Усе це фінансується виключно на приватні пожертви.
Андрій на 10 днів потрапив сюди, в оточення людей зі схожими проблемами.
Не треба об'єкти якісь зображати, якісь квіточки, зайчики, сердечки, тільки колір. Тільки колір.
До війни Віталіна Маслова була вчителькою. Після Майдану почала працювати з посттравматичними розладами постраждалих. Згодом це переросло в постійну роботу. Як спонукати дорослих, тим паче колишніх солдатів, до малювання?
Я не люблю малювати. Я кажу, попробуй. І часто це буває несподівано для людини самої, що от я можу зробити щось красиве. Ну, якщо тут ми маємо таке довірливе середовище, ми оточені красою, ми в безпечному місці, тоді вже можна задаватися якимись там моральними питаннями, питаннями самовизначення і таке інше.
Коли ти востаннє малював?
Да давненько, если честно.
Та давненько, якщо чесно, ну такого то ніколи.
Ну, такого так никогда.
Почуття задоволення, відчуття, що мені це вдалося.
Чувство удовольствия, чувство того, что у меня это получилось.
Поки що в мене просто класний настрій від цього.
Ну, пока у меня просто классное настроение от этого.
Похід горами веде до гірської хатини, яка колись має стати постійним центром для реабілітації таких, як Андрій. У селі добре до цього ставляться.
Люди, які тут живуть, вони допомагають нашим бійцям відповісти на питання, за кого я воюю. А приїжджаючи сюди у гори, зустрічаючи людей, які їм дякують, та, це теж дуже важливий момент.
Колоти дрова, збирати яблука чи просто милуватися красою гір. Нині, як виняток, кожен сам може вирішувати, чим йому займатися. Наскільки такий настрій передається в повсякдення солдатів – відкрите питання. Однак уже через кілька днів Андрія не впізнати.
Тот опыт и багаж изменить немного, ну, направить его в другом направлении.
Той досвід і багаж, змінивши трохи, скерувати його в іншому напрямку, допомагаючи таким людям, як я, звикати до мирного життя.
Ну, помогая таким же людям, как я, привыкать к светской жизни, к мирной жизни.
З власного досвіду знаю, що це непросто. Вже понад рік, як я звільнився, а ще досі не можу до кінця прийти до тями.
Ну, потому что, зная по себе, я понимаю, что это непросто. Больше года, как я уволился, я до сих пор еще толком не могу прийти в себя.
А це нелегко. Для арт-терапії на курсах Віталіни більше немає вільних місць. Бракує елементарно грошей.